Те, що стосується Запоріжжя, це обстріли, які скоріш мають мету терористичну, саме залякування населення для того, щоб зруйнувати нормальне життя і функціонування міста Запоріжжя, спонукаючи містян залишити місто, приїхати в умовно більш безпечні регіони України або навіть залишаючи територію України. Але я впевнений, що найпростіша думка полягає в тому, що якщо це вигідно ворогу, ми маємо діяти навпаки. Якщо ворог хоче, щоб Запоріжжя містяни покинули, то треба максимально триматись в Запоріжжі, максимально інтенсивно працювати, залишаючи Запоріжжя спроможним і навпаки розширяючи територію, допомагаючи наскільки можливо волонтерськими ініціативами, допомагаючи Збройним силам України для того, щоб нашим військовослужбовцям було легше, щоб їм було комфортніше, розвантажити наскільки можливо для того, щоб вони, виконуючи свою надскладну роботу, могли робити це хоч трошки легше, спираючись на тил в особі містян міста Запоріжжя.